До громадської організації «Право та захист Васильківщини» звернулись мешканці Данилівського військового містечка двадцять один зі скаргами на нестерпний сморід, який доноситься з розташованих майже у притул до житлових будинків полів, де на даний час здійснює сільськогосподарські роботи товариство «Агросервіс», а саме відбувається обробка земель добривом. Наші журналісти виїхали на місце і поспілкувалися з місцевими мешканцями, які не приховували свого обурення.
Говоря, сморід заважає. Вчора ми приїхали, віддихали, то не можна було ні окна відкрити, ні балкон. От як ми приїхали, сразу запах. Я спочатку думала, навіть наша мусорка. А потім ні. Поняла, що не мусорка, тому що і на цю сторону окна відкриті були, і на ту. Пішла до мусорки, свій мусор виносила, поняла, що з поля.
Незадоволена, е, того, що не можна вікно відкрити, в нас ще маленьке дитятко, от, і цей, це вже нам протязі, мабуть, цього тижня. А періодично він теж був, цей запах такий. Ми не знаємо, з чим це зв'язано, говорили, що це і сміттєбаки, але це, походу, десь, понімаєте, десь зливаються поля. От. Чим вони зливають, і, е, чи, чи це, ну це куря-, курячий помет, я так поняла, розбавлений водою і йде з-, зливання. Ну це вже не можна видержати, понімаєте? Це ж я, я розумію, що це, е, що це, ну, там, тимчасово чи як там, ну це ж періодично б-, без кінця, це ж не можна видержати. Ми вже, е, квартиру не можемо відкривати вікна. От, це чи-, цих чотири дня це у-, просто було ужас. Ну, є якась осінь, є якась весна, коли вікна закриваються, коли на дворі холодно, ну нашу таку спеку зливати.
Дышать нечем, понимаете, вот это вот э, перехватывает дыхание. Невозможно ни утром было открыть, ни ничего. Я не знаю, они там, видимо, э, я вчера в Фейсбуке там почитала, Лазебный написал, говорит, э, разбавляют химией еще вот этот вот. Это фермеры поливают вот Кожуховка и тут вот за военным городком.
Тому що була птічка раніше. От воно й зараз нема, немає, і от, оттуда несе трохи.
А потом, как ветер подует, это, так это ж он такой э, смрад, что все сразу закрываешь форточки, невозможно. В квартире все пропитывается этим, ну, я не знаю, а дети, вот ты там написала у нас рыбачка э, с того дома, говорит, э, у них, наверное, детей нет, что вот, ну, дети маленькие, тоже дышат этим. Мы якось переживем, а детвора.
Як зроблять щось, і ніхто ніколи ніяке населення не предупреждає нас. А тоді нюхайте в жару і, і діти, і всі, і старі. Спати не можна. Балкони закриваємо, вікна закриваємо.
За коментарем з приводу скарг та з'ясування, чим саме обробляються поля, як це відбувається та наскільки це є екологічним, ми звернулись до керівника товариства «Агросервіс» Шевчук Андрія Володимировича та головного агронома Віктора Коломієць, які усіляко намагались запевнити нас у тому, що це органічні добрива і не несуть ніякої шкоди навколишньому природному середовищу. А неприємний специфічний запах – це тимчасова незручність, і він не те, що не шкідливий, а майже корисний для людини.
Тому що мінеральне добриво забруднює Підземні води, да, забруднює ґрунт. Тут, в принципі, все органіка — це природнє добриво, да, яке вноситься і воно не приносить шкоду навколишньому середовищу. Має приємний, ну, неприємний там чи приємний, це сложно говорити, тому що має свій властивий запах. Ну, зрозуміло, що це органіка, вона, якби це був, наприклад, коров'ячий послід чи гній, це був би ще більший такий запах неприятний, там, чи свинячий, як то є по округу. Якщо ми працюємо в рік і комусь такий запах, як вам не подобається, чи подобається?
Угу. Ні.
Не подобається, ну, значить ви будете скаржитися.
Ну, не тільки.
Але він, щоб сказати, що він якийсь там такий був отруйний чи якийсь був токсичний, тут немає абсолютно ніякої, ніякої екологічної або шкоди здоров'ю, яка може причинити ну, шкоду здоров'ю населення. Взагалі немає. Ну, просто запах як запах. Якщо цвіте, наприклад, яка то рослина, яка має неприє... ну, для когось несприятливий запах, то це не значить, що нам треба всі ці рослини, грубо говоря, вирубати, знищувати.
Після зібраної інформації ми вирішили звернутися до фахівців Головного управління Держпродспоживслужби в Київській області та попросили пролити світло на це екологічне питання з неприємним запашком начальника управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Арзу Акберова.
Є перелік добрива, да, та пестицидів та агрохімікатів, затверджений перелік, на них отримується висновок санітарно-епідемічної експертизи, які дозволені до е, застосування.
Угу.
От на сьогоднішній день по Васильківському районі скарг від мешканців до нас не надходило. От, тому якщо була б така скарга, ми б відреагували б і вияснили б причину, організували б проведення лабораторних досліджень атмосферного повітря на вміст шкідливих речовин і в разі виявлення перевищення вживали би заходи. Є гранично допустима концентрація шкідливих речовин в атмосферному повітрі. Треба зробити, да, лабораторні дослідження і встановити, чи перевищує гранично допустима концентрація там, цих забруднюючих речовин. Якщо перевищує, то це може впливати негативно на здоров'я населення. Да, і ми обов'язково зобов'язані вжити заходи реагування.
Громадська організація «Право та захист Васильківщини» підготувала та направила звернення щодо перевірки діяльності товариства «Агросервіс» та дотримання ними санітарного законодавства, тому що бізнес повинен бути соціально відповідальним. І якщо діяльність підприємства унеможливлює нормальну життєдіяльність місцевих мешканців, то його представники повинні не ховатися, а йти на відкритий діалог задля пошуку компромісного рішення. І якщо порушуються норми чинного законодавства, власник повинен нести відповідальність.